Зараз я вам покажу, як ми працюємо з дизайнером. У нас є спеціальний чат. В той чат я скидаю пропозицію, що мені подобається, щоб розробити гарний дизайн-проект. А дизайнер пропонує свої варіанти. Такий варіант запропонував. От, наприклад, з коридора будуть йти з кухні, такі ось світові лінії. Чи будуть йти на кухні з колони до стелі. Так от ми розробляємо дизайн-проекти для клієнтів. Робиться спеціальний чат з клієнтом. Ми все з клієнтом обговорюємо, затверджуємо, розробляємо. Чому потрібен дизайн-проект? Тому що ви робите ремонт не на один рік, не на два, не на три. Ви хочете, щоб ваша оселя вам приносила задоволення, щоб ви приходили в свою оселю і відпочивали. І дизайн-проект робиться для того, щоб підрядник зрозумів технічне завдання, як реалізувати ваш проект. Що, друзі, слідкуйте, як ми розробимо проект цієї квартири, як ми взагалі втілимо його в життя. Ми будемо все фільмувати і показувати на своїх соціальних мережах.